Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і сьогодні в мене буде друга частина розпаковки мого замовлення, моєї посилки з сайту TEMU. Що таке сайт TEMU? Це величезний інтернет-магазин з шаленим просто асортиментом товарів. І я туди абсолютно випадково нещодавно натрапила, коли шукала, де би тут в Польщі знайти маленькі флакончики для того, щоб робити відливанти своїх ароматів. І коли я туди зайшла, я побачила, що там є все необхідне і навіть більше, і зробила перше замовлення. Трошки переживала в перший раз, чи прийде, чи не прийде, але все сталося дуже добре. Товар прийшов дуже якісний, вчасно, і ціна була досить недорога. І я зробила друге замовлення. Я замовила і сумочку, і біжутерію, і вишивальні набори, бо я люблю вишивати. Всім я була дуже задоволена і вирішила, що я буду і далі там замовляти. Перша частина відео вже є на моєму каналі, переходьте обов'язково, дивіться, там купа всього корисного і цікавого, як на мій погляд. Якщо ви шукаєте якесь якісне освітлення, всякі кільцеві лампи, то переходьте обов'язково на попереднє моє відео, на частину номер один. А сьогоднішнє відео я хочу почати з мега крутого освітлення, яке в мене з'явилося. Дуже крута підсвітка, крута гірлянда, яку я шукала, до речі, перед Новим роком і не змогла знайти. Потратила купу часу, купу нервів і не допетрила зайти ні на який інтернет-магазин і замовити собі таку гірлянду. І тепер вона чарівним чином в мене з'явилася, і я можу сказати, що тепер я вже готова до наступного Нового року. І я розумію, що зараз не Новий рік, але ось така частинка свята на задньому тлі ніколи не завадить, як на мій погляд. Я сама дуже люблю розглядати такі світлові ефекти у блогерів, і, знаєте, воно, як для мене, завжди виграшно виглядає, тому я зараз просто балдію, коли дивлюся на себе на такому класному зірчатому тлі. Я шукала саме ось таке тепле світло для того, щоб повішати таку гірлянду або на ялинку, так рясно прикрасити, або на вікно. Я взяла розмір три метри, довжиною три метри, і висота тих гірляндочок вертикальних два метри. Там різноманітні є варіації від самих менших до самих більших, тому можна для себе щось підібрати. Там є такий регулятор різних режимів освітлення, воно і блимає, і мелькає, і по-різноманітному виглядає на самому дроті. І також є ось такий пультик, яким можна регулювати яскравість, я так розумію, того освітлення. Я ще не пробувала, бо ще не, не маю батарейки, щоб запхати всередину. В загальному можу сказати, що це світло мені дуже сподобалося, і якщо б воно навіть не прийшло мені безкоштовно, я би обов'язково би його собі замовила за свої кровні грошики, бо воно повністю задовільняє мене своєю якістю і тим, як воно прикольно виглядає. Так, продовжуємо. Наступне, що я замовила для себе на сайті TEMU, це ось таке декоративне круте світло для того, щоб Створювати якийсь красивий задній фон для відео. Я колись побачила в деяких блогерів ось такі приблизно ефекти відео, мені дуже сподобалося, і я також захотіла мати це і для себе. І я вже використала один раз цей світловий ефект, це декоративне світло в своєму відео про спокусливі аромати, і дуже багато було від вас запитань, що це таке за краса на задньому фоні. Оце якраз воно. Тут є такий пультик, можна переключати різноманітні, робити ефекти, різноманітні кольори. Давайте з вами попробуємо. Значить, це у нас перший варіант, це другий зелененький такий. Ну, прикольно, як на мій погляд, прикольно виглядає. Тоді червоненький, такий як вогонь горить в кутику. Тоді знов синій, але з зеленим. Прикольно також виглядає. Так, наступний варіант. Що це у нас? Ага, оранжеве з зеленим, теж чудово. Наступний варіант фіолет з рожевим. Саме ось такий колір був на моєму відео. І воно мені наразі найбільше подобається по кольоровому такому поєднанню. Ну і останній варіант — це таке мелькаюче світло. Ну, мені таке не подобається, якщо чесно, але най буде. Тут є також кнопка плюс-мінус, багато інших кнопок. Я ще не знаю точно, як ними користуватися. І є кнопка включити-виключити, яка дає можливість на відстані включати і виключати цей цікавий світловий об'єкт. Можу сказати, що я дуже задоволена, мені дуже сподобалося, як це виглядає, і саме таке я хотіла. Так, наступне декоративне світло, яке я замовила на сайті TEMU, ось така інтересна конструкція. Я думаю, що багато хто з вас знають, що це таке, як ним користуватися, для чого воно слугує. Я колись вперше побачила це в своєї доньки, вона купила собі тут десь на якомусь сайті, лише там більш довший патичок. Я побачила, як класно це виглядає в хаті, яку класну неповторну атмосферу це створює, і захотіла також це мати. І тут випала нагода замовити собі на сайті TEMU. Я дуже задоволена, вже спробувала. Дійсно якось створюється відчуття чогось такого затишного вдома, ніби дійсно схід або захід сонця, таке жовтеньке приємне світло. Зараз покажу вам, як воно працює.
От я вже усілася і теж дивлюся, як воно через камеру виглядає. Мені дуже подобається. Ніби як сонечко заглядає до хати, або, можливо, навіть якийсь вогник десь горить. Ну, прикольно виглядає, я теж дуже-дуже задоволена. Так, покажу вам далі своє замовлення, трошки прийдеться пошуршати. Замовила для холодильника такі додаткові полички. У нас дуже маленький холодильник, у нас так там все напихано, що мені здалося, що така штука має мені допомогти, цей гаджет має вирішити мою проблему. Розкриваю дуже шумно. Ось такі кошики, бачите, виглядає ніби один кошик. Тут таке кріплення, ніби як пазики, які заходять на полицю в холодильнику, і виходить, що створюється ніби додатковий прошарок, куди можна також складати продукти. А воно подвійне, верніше тут дві штуки, я думала, що воно просто подвійне. Тут дві штучки було в комплекті, і вони, вони не, а, і вони розсуваються, дівчата, дивіться, як прикольно. Тобто можна розсунути і зробити більш такий довгий варіант і більш такий короткий варіант. Вообще вогонь. Зараз притулю в холодильник, подивлюся і помию, і буду із задоволенням тим користуватися. Ну і тут така сама, зараз подивимося. Так, така сама, просто їх дві штуки, я думала, що тільки одна. Тобто в наборі було дві штучки, дуже вигідно, як на мій <laughs> погляд. Боже, я організую порядок в своєму холодильнику. Дуже цікавий такий органайзер для холодильника. Так, наступне, що вам покажу, це вже для краси в хаті. Купила ось такі ніби як салфетки, плетені з натурального матеріалу. Я не пам'ятаю, то лі з соломки якоїсь, то лі з чого воно було. Там було на вибір три розміри. Я обрала самий великий і середній. Я не знаю, чи буду користуватися як салфетками, чи, можливо, якось на стіну це все причіплю. Але хочу якось задекорувати себе вдома, трошки красоту навести. Бачите, тут у нас є така бахрома. В принципі, бахрома для мене тут не сама головна. Мені подобається сам матеріал. Така ніби як соломка. З соломки зроблені такі мати, такі підставки, салфетки, як хочете, можете це називати. Я бачила, що це вішають навіть в інтернеті, в інтер'єрі на стіну. І воно досить так непогано виглядає, такий етнічний ніби стиль. Ну, мені подобається. Хоча по розмірах там було заявлено, що воно мало виглядати трохи більше, але воно трошки малувате. Знаєте, я думала взяти таких дві великих штуки, бо воно по розмірах мені виглядало, що я можу навіть на крісло а, покласти, і буде як сідушка така і декоративна. Я думала, що воно значно м'якше. Ні, воно досить жорстке, бо це, це такі соломка, соломка якась. Ну і давайте маленький ще відкриємо, подивимося, яке воно там всередині.
Маленький, ось такий малюпусінький, щось тут не дуже акуратно, бачите, ніби як кривувато трошки. Ну, можна трішки там в тому місці підрізати і зробити з ним порядок. Розрівняти ті всі, ту всю бахрому і, в принципі, виглядає непогано. Або на цей бік, або на цей бік. І можна навіть спробувати це причепити на стіну. От за ліжком спробую, не знаю. Якраз маю той такий скотч липкий двохсторонній, спробую, може мені вдасться. А так мені взагалі тут дуже подобається. Гарно виглядає. Трошки змінила я освітлення, бачите, як можна змінити, в залежності від того, близько стоїть ця лампочка від стіни чи далеко. Мені дуже подобається. Вау, просто я дуже задоволена. Ще що вам покажу, що мені прийшло з сайту TEMU, це теж красота для дому. Там була хороша ціна в той час, коли я замовляла, там була знижка на цю продукцію. Такий дерев'яний підносик. Багато хто, я бачу, от в кулінарних блогах використовують такі дерев'яні підносики для того, щоб показувати красиву їжу. Я такого робити не буду, бо зовсім не оброблено ніяким лаком, нічим, тобто залишаються одразу жирні плями, і завжди це виглядає потім некрасиво. Я буду використовувати для парфюмів, для своїх, щоб виставляти відео, показувати вам, якось знімати красиво в інстаграм свою парфюмерію. Тобто для мене це дуже потрібно, плюс поставити в інтер'єрі, щоб пару флаконів стояло, або свою біжутерію складати. От для, цяко, для такого я буду використовувати такий піднос. Він пахне трохи дивно, як на мене, можливо, це та олія, якою обробляють таке дерево, все ж таки чимось його обробляють. Воно дуже гарно прополіроване і, скоріше за все, трошки пропитано якоюсь олією, але все ж таки плям не уникнути, якщо на нього щось жирненьке поставити. Ну, довольна. Я би хотіла, можливо, ще один, бо я думала, що він трошечки довший, щоб мені отак в рядочок ставити. У мене там, де я знімаю відео і свої аромати, парфюми свої знімаю, там би за моєю спиною дуже гарно ставав би ще один підносик, можливо, ще один і замовлю. Сподобалось, мені, буду обов'язково користуватися. Ще один гаджет для блогера – це ось такий невеличкий мобільний кронштейн, який я буду брати з собою, щоб знімати десь на вулиці, можливо, чіпляти десь до якоїсь лавочки, до чого-небудь, до дерева, щоб знімати себе здалека. Такі гнучкі ніжки, як бачите, так, такі ніби і селфі-палка, в принципі, може бути, якщо так тримати, да, себе знімати. Потрібна штука, я такими, щось типу того, такими штуками користуюся, і зайвою воно точно мені не буде. Ну, в загальному так подивитися, затарилась я блогерськими штуками так капітально, капітально. Дуже довольна, дуже дякую, мені це точно пригодиться.
Ну і остання гірлянда, яку я замовила на сайті TEMU, дуже простенька, але я хотіла саме таку. Це просто довга гірлянда, на яку чіпляються прищепочками різноманітні фотографії, вирізки з журналів, така собі своєрідна дошка або стіна бажань. Я хотіла давно таке зробити і вже причепила. Як бачите, причепила я на той двосторонній скотч, який так само замовила на сайті TEMU. Він, до речі, прикольно тримає і дуже просто відчіпляється від стіни, наприклад, або від дерев'яної поверхні. Звичайно, що всього я не вивчила, всіх особливостей, і все може бути, що від нього можуть залишатися якісь плями, наприклад, на стінах, але я все ж таки в якомусь непомітному місці постараюсь це випробувати, бо для мене <laughs> це важливо, я дещо там собі вже придумала. А тут, бачите, буду собі помаленьку розвішувати ті фотографії, які любить робити моя дочка на Polaroid, якісь там вирізки, і це, як на мій погляд, буде дивитися дуже симпатично.
Ну і останнє, що я замовила на сайті TEMU, це ось така клавіатура для стаціонарного комп'ютера. Наша вже дуже старенька. Чим вона мене привабила? Тим, що вона з підсвіткою. Тобто вона світиться різними кольорами, що допомагає гарно бачити клавіші і в не дуже світлій хаті, і, наприклад, якщо ви працюєте в темноті. Тобто мене це зацікавило, плюс те, що наш материнський блок ем, також світиться різними кольорами, кольорами радуги, і мені здалося, що разом воно буде дивитися дуже гармонійно і гарно. Так що мені це точно пригодиться. Клавіатура така м'ягесенька, знаєте, дуже м'яко натискаються клавіші, але там далі будемо бачити, як я буду нею користуватися. Наразі я дуже задоволена. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Я дуже рада, що мені вдалося спробувати таку велику кількість цікавих товарів з сайту TEMU. Дуже дякую сайту TEMU за запропоновану співпрацю і можу на чистоту вам сказати, що якби мені це не прислали безкоштовно на огляд, я би із задоволенням обов'язково купила собі ось таку підсвітку, бо я вперше побачила її у своєї доньки, і коштує вона там на сайті абсолютно недорого. Я би обов'язково замовила собі ось цю гірлянду, я б обов'язково замовила собі попереднє світло. І, наприклад, мені сподобалась бездротова зарядка, про яку я вам розповідала в попередньому відео. Купа всього класного, купа класних гаджетів для блогера, які я обов'язково би для себе все рівно замовляла. Так що можу вам від чистого серця порекомендувати, бо ціни там цілком адекватні.
Ну і я буду <laughs> сто відсотків замовляти там знову, бо там є купа всього, що мене цікавить, що мені потрібно. Наприклад, я хочу спробувати одяг на сайті TEMU, я хочу ще якусь біжутерію спробувати. В загальному я дуже задоволена і на цій позитивній ноті хочу закінчити це відео. Обов'язково переходьте на першу частину, там також досить багато цікавих продуктів я оглядаю. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних різноманітних парфюмерних та й не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!